Вечір, добрим людям на святвечір, милі Мелані, завтра Василі, наші Меланка красна красна, а Васильчик та ще краще. Васильчику, ой чичику, посіющий горобчику, та й будуть і шанувати, що суботи працювати, що неділі дарувати. Наші Меланка красна красна, а Васильчик та ще краще. Меланочко й невісточко, підій собі у містечко, торгуй собі по містечку, чи лівної, чи срібної, яке ж тобі потрібної. Наші Меланка красна красна, а Васильчик та ще краще. Наші Меланка в Дністрі була, Дністру воду пила, на камени ноги мила, собі фартух замочила, повій вітри по Дунаю, суши фартух, який маю, повій вітри по болоті, суши фартух самім злоті. Наші Меланка красна красна, а Васильчик та ще кращий. Наші Меланка качури пасла, шукаючи загубила, питаючи заблудила, заблудила в чистім полі, а там її Василь горе, ані горе, ані туже, за Меланку вірно туже. Наші Меланка красна красна, а Васильчик та ще кращий. Наші Меланка не робочая, на ній сорочка парубочая. Пустіть ви її ой до хати, на вам буде ой скакати, та й від стола й до порога, щоби була в нас здорова. Наші Меланка красна красна, а Васильчик та ще кращий. Танцюємо вас щастям здоров'ям, щастям здоров'ям, ще й з Новим роком. О!
О, дякую красно, хлопчики.